Вітаємо на каналі Історія України. Військово-морські сили є одним із видів українського війська разом із сухопутними та повітряними. Протягом свого існування вони готували для України справжніх морських офіцерів, незамінних кадрів. У цьому відео ми вам розповімо про історію цих сил в Україні, зокрема про їхнє утворення та розвиток. Умовно історію українського морського флоту можна розділити на два відрізки. Перший стосується часів УНР та Української держави, а другий – сучасної України. Саме на другому ми і зосередимо свою увагу. Після проголошення акта незалежності та проведення референдуму про незалежність на політичній карті світу утворилася нова незалежна та суверенна країна, яка має виходи до двох морів – Азовського та Чорного. Проте, щоб отримати власний флот, доводилося домовлятися з росіянами під час розподілу Чорноморського флоту СРСР. Леонід Кравчук проголосив у січні 92-го, що всі військові сили, які перебувають на території України, повинні бути підпорядковані Україні та прийняти українську присягу 20 січня 92-го. Проте тодішній командувач Чорноморського флоту Касатонов 4 січня 92-го заборонив особовому складу флоту складати українську присягу і заявив, що флот російський, допоки керівники України і Росії не ухвалять рішення щодо розподілу флоту. Надалі відбувалася так звана війна за присягу та багато раундів перемовин про те, яку частку флоту отримає Україна, а яку Росія. Саме тоді українці і спробували побудувати власний флот. Сторожовий корабель СКР-112 виступав за приєднання до Збройних сил України 21 липня 91-го. Це по-справжньому героїчна подія, оскільки інші кораблі Чорноморського флоту Московії довго переслідували його, проти нього навіть застосували авіацію. Проте саме завдяки рішучості з боку українського керівництва, що не боялося стати на захист мужньої команди цього корабля, військово-морські сили нарешті змогли отримати власний перший корабель. У 95-му році в Сочі була підписана угода про розподіл флоту і військового майна Чорноморського флоту СРСР. За домовленістю, Україна отримала 18,3% від загальної кількості суден цього флоту, половину майна Чорноморського флоту і усе озброєння, яке було станом на 3 серпня 92-го року. Окремим пунктом виділили, що кожен офіцер, прапорщик і мічман мав право на вільне визначення своєї подальшої служби. Саме в той день Україна остаточно здобула власні військово-морські сили. Стан суден, які отримала Україна, тоді був геть незадовільним. Під час декількох розподілів Чорноморського флоту Україна прийняла 43 кораблі, 132 судна і катери, 12 літаків, 30 гелікоптерів, 227 берегових об'єктів, чимало технічного майна, устаткування, озброєння та боєприпасів. Згодом дві третини від загальної кількості переданих кораблів списали через незадовільний стан, а деякі навіть і не зарахували до складу військово-морських сил, а одразу записували в технічне майно, зокрема тренувальні мішені.
Окрему частку кораблів під час розподілу віддали Росії як плату за газ, зокрема крейсери Михаїл Кутузов, Адмірал Головко та Очаків. Розподіл Чорноморського флоту відбувався в декілька етапів. 1 червня 97-го року розпочався останній третій етап. Тоді військово-морські сили України отримали у своє управління єдиний підводний човен Запоріжжя, три фрегати Севастополь, Дніпропетровськ та Миколаїв, два корвети Одеса та Суми, морські тральники Черкаси та Жовті Води, три ракетні катери та берегову інфраструктуру. Зокрема, в поганому стані перебували бойові кораблі, бо нікотрий із них не міг вийти власним ходом у відкрите море. Наприклад, жоден із трьох фрегатів, який був переданий Україні, так і не взяв участі в навчаннях чи службі, а стояв у ремонті рівно доти, доки не був списаний. Такий стан речей пояснювали тим, що за тодішнім рішенням головнокомандувача військово-морських сил усю техніку приймали без жодної претензії до Росії за устаткування. Частково це було через те, що в держави тоді не було досить коштів, щоб утримувати великий флот, а тому довговічний ремонт вважали на той час найкращим варіантом. Також того року підписали остаточні документи про статус і умови перебування на території України Чорноморського флоту Російської Федерації, згідно з яким Росія отримала в місті Севастополі власну морську військову базу, а також інфраструктуру до неї. Надалі ця база відіграє важливу роль у захопленні Криму у 2014 році та захопленні дислокованого там українського флоту. Ми змогли охопити історію найскладнішої частини утворення флоту. Якщо вам сподобалося, можете нас підтримати, підписавшись на нас у різних соціальних мережах або пожертвою. Покликання в описі. Хоча фінансування нашої армії на той час було недостатнім, а склад флоту весь час змінювався, проте військово-морські сили України брали активну участь у міжнародних навчаннях, антитерористичних та антипіратських операціях. У 2006 році Україна стала учасником операції НАТО «Активні зусилля». Її розробили саме для того, щоб не дати доставляти кораблями матеріали для терористичних груп, а також для захисту морських шляхів та суден у Середземноморському басейні. У 2007 році Військово-морські сили України долучилися до турецької спецоперації «Чорноморська гармонія», яка мала зупинити потік незаконної зброї морськими шляхами. У 2011 році великий десантний корабель Костянтин Ольшанський провів евакуацію українського населення в Лівії, яку тоді охопила громадянська війна. Весь цей час відбувалося навчання «Сі Бриз», де співорганізатором, окрім України, виступали США. Заходи відбувалися в 97-му, 98-му, 99-му, 2001-му, 2-му, 4-му, 5-му, 7-му, 8-му, 10-му, 11-му, 12-му та 13-му роках. І відтоді їх проводять регулярно. Ще тоді Росія критично ставилася до таких навчань.
І за допомогою своїх маріонеткових партій усіляко намагалася просунути заборону на них, указувала на їхній антиросійський характер. Зокрема, їй це вдалося у 2006 році, коли після перемоги партії регіонів на парламентських виборах так і не надали дозволу на наземну частину навчань військовим інших країн. У 2012 році відбувся масштабний ремонт українського флоту, зокрема флагману «Гетьман Сагайдачний». Уже наступного року він узяв участь в операції «Океанський щит», у рамках якої відбувалася боротьба з піратством. Опісля приєднався до операції ЄС «Атланта» та на початку березня 2014 року флагман повернувся до Одеси, що і врятувало його від російського захоплення. Події окупації Криму є чорною сторінкою в історії українських військово-морських сил. Головна українська база дислокації флоту містилася на озері Донузлав, вихід з якої був заблокований росіянами після затоплення великого протичовнового корабля «Очаків». 19 березня 2014 року росіяни захопили штаб ВМС України та заарештували тогочасного командувача Сергія Гайдука. Після того, як росіяни звільнили його, він продовжив виконувати свої обов'язки вже з наступного дня. Головною проблемою, з якою зіштовхнулися українські сили, були систематичні зради з боку вищого морського керівництва та небажання брати на себе відповідальність. Зокрема, заслуговує нашої уваги епізод, який стався 1 та 2 березня 14-го. Денис Березовський, тогочасний виконувач обов'язків командира військово-морських сил, декілька разів надавав наказ на вихід у море, а потім скасовував його. Потім він зрадив Україну та почав агітувати особовий склад на перехід до командування Росії. Росіяни намагалися якомога швидше захопити основні бойові кораблі українського флоту, проте через мужність та стійкість українських військовослужбовців, які змогли вибороти для України дорогоцінний час, росіянам не вдалося їх захопити до 16 березня. Останній бойовий корабель «Мінний тральник Черкаси» був захоплений 25 березня. Опісля деякі кораблі віддали назад Україні, проте іноді ситуація була доведена до абсурду. Наприклад, росіяни не повернули підводний човен Запоріжжя тільки через те, що на Донбасі йшли бойові дії. Станом на червень 23-го року Росія вирішила утилізувати ракетний катер Придніпров'я, артилерійський катер Херсон, морські тральники Чернігів та Черкаси, а також корвети Хмельницький та Луцьк. З 2014 року розпочався новий етап у формуванні та роботі військово-морських сил України. У 2018 році представили стратегію ВМС України 2035. У ній пропонують спершу зосередитися на гарантуванні безпеки прибережної зони. Бо для чого ще тоді виготовляли різні артилерійські катери та отримували списані західні. Також уже після початку повномасштабної війни уклали різноманітні контракти з США та Великою Британією на побудову артилерійських та ракетних катерів.
Усе це має зробити мореплавство безпечним у прибережній зоні та утворити в Україні потужний москітний флот. Другий етап стосується вже діяльності в зоні винятково морської економічної зони. Для цього вже зараз у Туреччині будують для нас два корвети типу «Ада» та в планах побудова фрегата на базі проєкту корвета Володимира Великого. Третій етап уже спрямований на вихід України у Світовий океан та проведення спільних важливих операцій із союзниками. На жаль, під час повномасштабного вторгнення український флот втратив деякі кораблі: фрегат «Гетьман Сагайдачний», який затоплений у Миколаєві, артилерійські катери «Акерман», «Кременчук», «Лубни», «Вишгород», патрульний катер «Слов'янськ», десантно-штурмовий катер «Станіслав», а також судна «Генічевськ», «Донбас», «Корець». Окрім того, Україна втратила вихід до Азовського моря та велику частку інфраструктури. Дякуємо за перегляд. Далі ще більше цікавого. На все добре.